Вітаю! Сьогодні познайомимося з арифметичним квадратним коренем, його властивостями та тотожними перетвореннями. Так, перше завдання в нас більше на знання, так, що таке саме квадратний корінь із числа а і що воно таке. Так, якщо ми згадаємо, що три в квадраті це буде дев'ять, так, то якщо ми хочемо знайти корінь квадратний з дев'яти, то отримаємо три, тобто дія навпаки, як множення і ділення. Так? Тому коренем із числа а, в даному випадку це дев'ять, називають таке число, квадрат якого, да, три в квадраті, квадрат якого дорівнює а. три в квадраті дійсно дорівнює дев'ять. Ось таке завдання. Так, ну думаю, тут все зрозуміло. Ідемо далі. Так, а ось на таких завданнях дуже часто роблять помилки. І ем, коли ми бачимо корінь, ми розуміємо те, що в нас значення під коренем, так, це якийсь квадрат, так, квадрат якогось числа. А будь-яке число у квадраті все одно в нас буде додатнім. Так? Якщо ми, наприклад, візьмемо три в квадраті, так, три в квадраті, то в нас буде дев'ять. А якщо ми візьмемо мінус три у квадраті, то це теж буде дев'ять. Тому під знаком кореня, так, все одно буде додатнє значення. Ось ми беремо корінь із дев'яти, корінь із дев'яти, так? Ми беремо обернену дію до е, зведення у степінь. Тому завжди значення під коренем повинно бути додатнім або дорівнювати нулю. В даному випадку нас просять, в якому випадку вираз не має змісту. Вираз не буде мати змісту, якщо під знаком кореня буде від'ємне значення, тому що нема такого числа, яке в квадраті дасть від'ємне значення. Ну, ми будь-яке число, якщо возведемо в квадрат, то отримаємо додатнє. Тому в даному випадку немає змісту вираз, якщо а менше нуля. Згадуємо О Д З і Чому ми його записуємо? Так, далі. Яка з наведених рівностей неправильна? Дивіться, корінь із двадцяти п'яти – п'ять. Так, дійсно, бо п'ять у квадраті буде двадцять п'ять. Корінь із чотирьохсот – двадцять. Так, бо двадцять у квадраті, так, двадцять помножити на двадцять – це дійсно чотириста. Так, вірно. Тут сто сорок чотири, корінь із ста сорока чотирьох дорівнює дванадцять. Так, бо дванадцять в квадраті буде сто сорок чотири. А ось варіант Г в нас корінь із шістнадцяти. Корінь із шістнадцяти – це чотири, тому що чотири в квадраті буде шістнадцять. Тому варіант Г тут невірний. Так, їдемо далі. Підкореневий вираз може набувати. Дивіться, ми тільки що говорили, що він не може мати від'ємні значення, так? Бо немає такого числа, яке в квадраті нам дасть від'ємне значення. Завжди, якщо вираз якийсь у квадраті, він буде додатнім. Тому B і G нам не підходить зовсім. Але нуль може бути, і тому буде нуль плюс додатнє значення, а це в нас тільки невід'ємні значення, тобто нуль і все, що додатнє. Тому в даному випадку варіант В. Так, думаю, зрозуміло. Йдемо далі. Ось такий приклад. В нас корінь із А в квадраті. У нас була властивість така, так, що якщо в нас корінь, ми беремо якийсь корінь, то коли ми беремо корінь із а в квадраті, то нам достатньо просто записати а зі знаком модуля. Чому? Тому що, наприклад, у нас буде корінь із дев'яти у квадраті. Так? Корінь із дев'яти – це в нас трічка, да? І трічка в квадраті все одно буде дев'ять. Тобто в будь-якому разі ми все одно запишемо ось цю дев'ятку. Тому у нас був вираз такий, що корінь із а в квадраті дорівнює модуль а. Тому тут варіант Г. Так, йдемо далі. Обчисліть корінь від мінус дев'яти. Ми з вами говорили про те, що під знаком кореня не може бути від'ємних значень. Будь-яке число в квадраті – це додатнє число. Тому, так як тут стоїть знак мінус, ми не можемо обчислити цей вираз. Тому в даному випадку це варіант Г.
Так, сьоме, розв'язати рівняння х квадрат дорівнює мінус сорок дев'ять. Тут теж все достатньо просто, знов-таки, так, будь-яке число в квадраті нам завжди дасть додатнє значення. Ну от завжди. Не може бути такого, щоб в нас було від'ємне. Тому в даному випадку, якщо ви бачите, що квадрат дорівнює від'ємному значенню, то в такому випадку рівняння не має розв'язків взагалі ніяких. Так, тому в даному випадку це варіант А. Якщо б там було плюс сорок дев'ять, так, то тоді ми могли б взяти сім і мінус сім. В даному випадку тут немає розв'язків. Так, йдемо далі. Значення якого із виразів дорівнює мінус п'ять? Ось тут таке завдання трошки дивне, так? Бо начебто в нас всюди корені, але значення якогось із виразів буде від'ємним. Але давайте дивитися. Корінь із двадцяти п'яти буде просто п'ять, тому це нам не підходить. О, корінь із мінус двадцяти п'яти, ми це вже м, говорили, так, що тут не існує розв'язків і немає значень. Такий вираз не має значень, тому що під знаком кореня в нас від'ємне число. Тут ми не можемо ніяк його обчислити. В цьому випадку в нас корінь із двадцяти п'яти п'ять, в нас виходить в дужках мінус п'ять, і все одно в квадраті буде двадцять п'ять. Тому тут теж нам не підходить. Бачите, тут знак мінус перед знаком кореня, це ми можемо так зробити. Так, ну залишилось єдине, це Г, корінь із двадцяти п'яти. Е, так, корінь із двадцяти п'яти це п'ять, п'ять у квадраті двадцять п'ять, і ще тут знак мінус, тобто буде мінус двадцять п'ять. Ну, тут якось ні, не те, нам потрібно мінус п'ять. І ось варіант Д, корінь із двадцяти п'яти в нас буде п'ять просто, і тут ще стоїть знак мінус перед коренем, це вже можливо. Ось це ні, тобто під знаком кореня не може бути знака мінус. А перед, та будь ласка, скільки ви завгодно. Тому в даному випадку корінь із двадцяти п'яти це п'ять, і ще знак мінус буде мінус п'ять. У восьмому варіант Д. Так. Звільнитися від ірраціональності у знаменнику дробу десять поділене на корінь із п'яти. Дуже цікаве завдання. В нас у знаменнику з'являється корінь. Це вже ну, не дуже добре, тому ми намагаємося всілякими способами його здихатися. Тому, якщо в нас десять коренів з п'яти, так, корінь із п'яти в нас у знаменнику, ми хочемо зробити так, щоб у знаменнику було звичайне число, не корінь. Так, ми його точно порахувати не можемо, і звідси ми не отримаємо той результат, який нам потрібен. Тому намагаємося звільнитися від кореня у знаменнику і подивитися, що в нас вийде. Але якщо ми згадаємо властивість, що корінь квадратний в квадраті – це число, то ми можемо здогадатися, що нам потрібно ось цей знаменник домножити на точно таке значення, тобто нам потрібно знаменник помножити на точно такий же знаменник, тобто корінь із п'яти помножити на корінь із п'яти. А за властивістю ми знаємо, що це у нас корінь із п'яти в квадраті, і тоді це в нас просто п'ять. Так, як кому не зрозуміло, поверніться назад, там є пояснення, чому це так. Так, тому у знаменнику в нас п'ятірочка, а в чисельнику, так, ми десь десять помножили на корінь із п'яти, так, тому що ми дріб повинні помножити і чисельник, і знаменник на одне і те саме число, тільки тоді дріб не зміниться. Тому у чисельнику у нас десять коренів із п'яти поділено на п'ять. Але нас іще тут можна скоротити, тому десять і п'ять ми скоротимо на п'ятірочку, і в нас вийде десять розділити на п'ять, так, буде два. Тому відповідь у нас буде два кореня із п'яти. Це варіант Б. Ось таке цікаве завдання, зверніть на нього увагу. Так. Винесіть множник з-під знака кореня, корінь із дванадцяти. Достатньо простеньке завдання. Тут нам потрібно розбити корінь із дванадцяти на два числа, так, щоб одне число було квадратом, а інше, ну, якимось простеньким значенням. дванадцять, так, ми можемо розбити на чотири і на три. Так, всі знають таблицю множення. дванадцять – це чотири помножити на три. Вираз не змінився, так, тут дванадцять, тут дванадцять, все добре. Але тепер за властивістю арифметичного корня ми можемо розбити його на два корені. Ось у нас корінь із чотирьох і тут у нас корінь із трьох. Ну ось так і запишемо. Ми можемо записати корінь із чотирьох помножити на корінь із трьох. А ось тепер дуже цікаво, дивіться.
Корінь із чотирьох – це два, так? Тому що два у квадраті у нас чотири. А корінь із трьох так і залишимо. Це просте число, ми не можемо взяти квадрат якогось, да, значення і отримати три. Тому воно так і залишається. В нашому випадку два корені з трьох – це відповідь, і це варіант Б. Так. Сподіваюсь, зрозуміло. Далі обчислити значення виразу корінь із сорока восьми розділити на корінь із трьох. Ось, ось таке завдання. Здавалося б, якщо звести аналогію з попереднім завданням, то нам потрібно домножити на корінь із трьох, так, для того, щоб не було цього знаменника. Але тут завдання навіть трохи простіше, тому що в даному випадку ми можемо звести весь вираз під один корінь, те ми і зробимо, там є властивість, почитайте теорію. І ми можемо звести все під один корінь, а тут вже розділити. сорок вісім ділиться на три прекрасно, так? сорок вісім розділимо на три – це шістнадцять. А тепер дивіться, корінь із шістнадцяти. Ми знаємо, що це за число. Це чотири, да? Тому що чотири в квадраті – це шістнадцять, тому корінь із шістнадцяти – це чотири. І, відповідно, варіант Г. Але, звичайно, можна спочатку звільнитися від ірраціональності, як ми це робили у минулому, так, домножити на корінь із трьох, і все одно вийде той самий результат, як і в нас, але це простіше. Так, їдемо далі. Ось такий вираз нам потрібно спростити. Тут корінь з дев'яти ігрек. Подивіться уважно на цей вираз і зверніть увагу, що в нас дев'ять, шістнадцять і тридцять шість – це квадрати, так? Всі пам'ятають табличку множення, що дев'ять – це у нас три в квадраті, шістнадцять – це чотири в квадраті, так? тридцять шість – це у нас шість в квадраті, так, або шість на шість. Тому е, раціональніше за все тут буде розділити їх на два множники. Тому запишемо ось цей вираз корінь із дев'яти ігрек. Ми запишемо як два кореня, це можна зробити за властивістю. Тому в нас вийде корінь із дев'яти помножити на корінь із y. Далі ось тут зробимо те ж саме, корінь із шістнадцяти на корінь із y. Так, розбили на два множника.
І з третім те ж саме, аналогічно, корінь із тридцяти шести на y. А тепер дивіться, рахуємо. Корінь із дев'яти – це три. Ну, корінь із y залишаємо так, бо ми нічого з ним зробити не можемо. Корінь із шістнадцяти – це в нас чотири, корінь з y залишається, нічого з ним зробити не можемо. Корінь із тридцяти шести – це шість. Так, і корінь із y знов переписуємо. І ось подивіться, тут у нас є якісь коефіцієнти, і корінь із y, корінь із y, корінь із y. Тобто це подібні, тому ми можемо просто порахувати наші коефіцієнти три, додати чотири і відняти шість. три додати чотири – сім, відняти шість – це одиничка, так? Тому у нас один корінь із y або просто корінь із y. Це в нас варіант В. Ось таке завдання. Все достатньо просто і зрозуміло. Так. Знайти значення виразу тридцять два, корінь із тридцяти двох помножити на корінь із двох. В даному випадку тут вже немає квадратів, як у попередньому завданні, так? Тобто ми не можемо просто взяти, да, і порахувати квадрати і все. А, але тут теж достатньо цікаве завдання, тому що ми можемо записати тридцять два як шістнадцять і два. Так, шістнадцять помножити на два, це якраз буде тридцять два. Ну і корінь із двох просто перепишемо. І відняти сорок вісім. Знову ж таки, дивимось, нам потрібно два числа, щоб одно із них було квадратом. сорок вісім ділиться на три, і ми отримаємо шістнадцять. Тому ми можемо записати, що сорок вісім – це шістнадцять помножити на три. Ну і корінь із трьох перепишемо, ось він, він нікуди не подівся. Так, а тепер дивіться. Розбиваємо їх, да, за властивістю. Розбиваємо їх і отримуємо, що корінь із шістнадцяти на корінь із двох і на корінь із двох. Мінус, а знов таки, да, корінь із шістнадцяти, корінь із трьох, тут ми розбиваємо на два, і тут теж корінь із трьох. Тому корінь із шістнадцяти ми порахувати можемо. Це в нас чотири. А ось це, ми вже про це говорили, корінь із двох на корінь із двох. Так, у нас тут добуток двох однакових коренів, тобто корінь із двох у квадраті, тому ми маємо просто двієчку. Це є така властивість, я вам показувала на прикладі корінь із дев'яти в квадраті в минулих прикладах, ви можете подивитися. Є така властивість, корінь із а помножити на корінь із а, в нас буде корінь із а в квадраті, а це А, так, модуль із А. Так. Тому ми бачимо, корінь із шістнадцяти – це чотири. Далі, корінь із двох на корінь із двох – це в нас просто двієчка. Так, і знов таки корінь із шістнадцяти – це чотири, корінь із трьох на корінь із трьох – це корінь із трьох в квадраті або просто три. Так, тому чотири на два, тут легко порахувати, так, вісім, чотири на три теж дванадцять, вісім мінус дванадцять – це мінус чотири, тому відповідь тут мінус чотири або варіант В. Ось цю властивість запам'ятати. Так, йдемо далі. Ось такий приклад подати у вигляді частки даний вираз. А тут знов-таки використовуємо властивість, яка була у попередньому прикладі. Ми спочатку розбиваємо його на два корені, як ми це робили з множенням, з діленням теж таке можна робити. Запишемо корінь із а в квадраті і корінь із дев'яти. Так, якщо корінь із а в квадраті за властивістю в нас корінь е, просто а по модулю, і корінь із дев'яти – це три. Так, тому в нас вийде відповідь Г, модуль А поділена на три. Все. Так. А ось таке завдання, тут корені, щось таке дивне, але давайте розбиратися. У нас тут А відняти корінь із А і корінь із А мінус один. Звичайно, зазвичай в таких прикладах використовується або формула, або винесення за дужки. В даному випадку формули тут немає, тому ми повинні винести за дужки у чисельнику корінь із А. Якщо ми винесемо у чисельнику корінь із А, ми знаємо, що да, корінь із А в квадраті – це якраз А. Тобто ось це А – це корінь із А помножити на корінь із А. Якщо ми корінь із А винесемо один, то один залишиться. І в цьому випадку корінь із А, так, ми на нього розділимо, залишиться одиничка. Ну, а знаменник просто перепишемо. А тепер дивіться, яка магія. В нас чисельник і знаменник однакові, і ми можемо їх скоротити. І в нас залишиться тільки корінь із А, тобто варіант В. Ось таке завдання. Нічого складного.
Так, а ще одне завдання на звільнитись від ірраціональності в знаменнику дробу. В нас приклад чотири розділити на корінь із трьох додати одиничку. Знов таки, в нас тут корінь у знаменнику, він нам тут дуже заважає. Ми намагаємося зробити так, щоб у знаменнику не було коренів, а було якесь число, так, ціле або буквений вираз, але без коренів. Тому дивимося, у нас тут корінь із трьох додати один. Якщо дивитися на минулі приклади, так, то ми повинні були помножити на а, такий же вираз, тільки а, щоб корінь у нас пропав. Але в даному випадку це не працює, тому що тут сума. Тут сума, тому якщо ми помножимо на такий самий вираз, як у знаменнику, ми отримаємо просто корінь із трьох плюс одиничку в квадраті, а це в нас формула скороченого множення, і все одно це нам нічого особливо не дасть. Але ми можемо помножити наш знаменник на такий самий вираз, тільки з протилежним знаком. Тобто, якщо тут знак плюс, то ми множимо на такий самий вираз, тільки зі знаком мінус. Навіщо це? Тому що коли ми помножимо на такий самий вираз, тільки з протилежним знаком, ми отримаємо формулу а додати b і а відняти b. А це формула скороченого множення, і ми отримаємо а квадрат мінус b квадрат. Що це означає? Це означає, що в нас вийде корінь із трьох в квадраті, тому що а у нас корінь із трьох, відняти b квадрат, в нас b одиничка, тобто відняти один в квадраті. А якщо ми згадаємо властивість, в нас вийде корінь із трьох в квадраті, це буде просто трічка. Трічка мінус один буде два, і ось у нас у знаменнику знов просто число без коренів, тобто ми звільнилися від ірраціональності. Але тут іще цікавіше. Так, коли ми помножили, да, на вираз з знаком мінус, ми ж помножили і знаменник, і чисельник. Ось чисельник теж ми помножили, потім у нас дужка з'явилася, хтось намагається її розкрити, але не спішіть. Тепер, дивіться, у нас тут є четвірочка і двієчка, вони скорочуються. Тут у нас множення, тому ми чотири можемо скоротити на два і отримаємо просто двійку. два помножити на корінь із трьох мінус один. Це в нас варіант В. Коли у вас є якісь скорочення, не спішіть відразу розкривати дужки. Якби ви ось тут розкрили дужки, ви би не побачили, що тут можна скоротити. Тобто, як ви би тут розкрили, у вас вийшло би чотири кореня із трьох відняти чотири, і потім, коли у знаменнику з'явилася б двійка, ви ну, ну, ну так і буде, що з нею робити, нічого не зробиш. Тому не спішіть, не розкривайте дужку, намагайтеся скоротити все, все, що можливо, тільки потім рахувати все, що вийшло. Так, в даному випадку в нас варіант В, все ми розв'язали, добре попрацювали і бажаю вам удачі і гарного вечора. Все.